Я по Херсонській області дітворі і молодіжі, я їх так називаю, дарую ось такі м'ячі. Почалося з того, що мені одна моя знайома сказала, що коли я їздив на своєму мотоциклі в Білу Криницю, один хлопчик дуже засмутився, бо його тоді не було вдома. Він хотів дуже зі мною сильно сфотографуватися. І я вирішив придбати футбольного м'яча, так як він трошечки займається футболом, і просто подарувати йому. Він це не знав. Я зробив такий сюрприз, подарував йому м'яча. І з того моменту я по можливості купую такі ось волейбольні м'ячики і везу десь в Херсонські степи і дарую дітворі. З такої нагоди до мене сьогодні приїхали гості, кореспонденти «Вгору». Цей м'ячик в саме серце Херсонської області, в місто Герой Херсон для херсонської молодіжі.
До маленьких спортивних херсонців приїхав от такий патріотичний м'ячик. Він подолав близько 200 кілометрів і передав його фермер Юрко з Благодатівки на Херсонщині.